Друзі, бувало у вас таке, що ви закохувались в якусь одну річ? Так ось це про мій рюкзак. Я його просто обожнюю, тому що він класний. Я зараз вам розповім, чому я так вважаю. Розповім, як я його обирав, на які нюанси потрібно звернути увагу. Ну, я думаю, що це відео буде корисно тим людям, які собі вибирають велорюкзак. Я не професійний оглядач рюкзаків, але я вважаю, що власний досвід – це теж досить цінна річ, тому я буду виходити тільки із власного досвіду. Перше, що вам потрібно, з чим потрібно, скажімо так, вирішитися, це дизайн, колір. Друге, це об'єм рюкзака, і це дуже важливо, тому що е, перший рюкзак я вибрав дуже гарний, об'ємом п'ятнадцять літрів, е, тому що я думав, ну п'ятнадцять літрів це півтора відра, що ж туди може поміститися, друзі? <laughs> Там зовсім все рахується по-іншому. Е, ну, скажімо так, е, відро для сміття десять літрів, да? А пакети сміттєві ви туди е, купляєте які? На тридцять п'ять літрів. От і подумайте, якого розміру буде рюкзак на п'ятнадцять літрів. Ну, для літрової бутилки води і може там для мультитула. Мій рюкзак об'ємом двадцять п'ять літрів, і я вважаю, це та золота середина, яка дозволить вам е, щось з собою брати в подорожі, і водночас рюкзак вам не буде заважати, він не буде великий, він не буде там е, робити з вас парус. Друзі, я <laughs> зараз читаю назву, і я не задумувався до цього, як він у мене називається. Anmeilu. <laughs> Краще давайте так, я назву і модель е, залишу внизу під відео, тому що, ну, можливо, я неправильно читаю. Е, купляв я його в Україні, здається, за тисячу сто гривень, можливо, на AliExpress е, він буде дешевше. Рюкзак має три основних відділення. Е, саме маленьке я тут е, храню мультитул, там шестигранники, е, павербанк, там, можливо, зарядки якісь. Середнє відділення. Е, тут у мене вітровка, ось подшлемник, недавно собі купив. <laughs> І саме велике відділення.
Третя. Ну, скажімо так, я там е, возю дві е, двохлітрові баклажки пива і дві рибини туди ще без питань влазять. Шутка. <laughs> Але в кожній жарті є е, тільки доля жарту. Дійсно, дві двушки сюди е, поміщаються. Е, далі ще є багато маленьких карманчиків ось тут ось е, в поясі, який е, фіксує талію. Е, ну, тут я зазвичай е, возю ключі, ну і всяку мілочовку е, з двох сторін. І маленьке отаке ось відділення. Е, мобільний телефон, але зараз я його тут не возю, тому що в мене є сумка на раму. Е, мені його там возити зручніше. Е, в великому відділенні є місце під гідратор, отакий ось отвір. Ну і на лямках ось такі ось е, тримачі. Кажеться, дощ починається. <laughs> Встигну. Е, спинка рюкзака має жорсткий каркас і ось таку ось сітку. Це зроблено для того, щоб е, в подорожах у вас е, була ось така повітряна прослойка. Тут циркулу, циркуру, це, циркулювало повітря <laughs> і ваша спина не потіла. Чи працює це? Друзі, це дійсно працює влітку навіть в плюс сорок без питань. Досить багато лямок, налаштувань. Є дві знизу для карімата, для палатки. Я тут возю там кофти, куртки. Є два ось такі бокові відділення, але вони не дуже великі. Скажімо так, півлітрова бутилочка води влазить, літрова вже ні. Що я тут возю? Я тут возю <laughs> свій штатив під камеру, він у мене невеличкий. Вудка сюди влазить і фіксується ось цією стяжкою. Ну і ви можете там придумати <laughs> ще щось. Ну, зручно, зручно. Е, лямки. Мало того, що вони регулюють, регулюються по довжині, ось тут от є е, регулювання по висоті. Е, оцими ось лямками ви можете налаштувати, е, рюкзак буде вище чи нижче е, ваших плечей. Я максимально його підняв, мені ну, зручно, коли рюкзак знаходиться ось тут, а поперек, е, скажімо так, голий. В комплекті із рюкзаком йде дощовик, ось тут от знизу. Ну, я прилаштував цей кармашик ще. <laughs> Це в мене надшлемник.
Е, це у мене дощовик для моєї велосумки на раму. Ну і сам дощовик для рюкзака. Ось так ось він виглядає. Ну, пару раз використовував, да, працює. Е, дощовик як е, дощовик. І моя улюблена фішечка. Є тут ще одне відділення знизу. І ось така ось сітка. Вона, е, я так вважаю, що призначена для того, щоб е, возити шолом. Ось так застібається. Опа. І все. Е, ну, ідеально, нікуди шолом не дінеться. Можливо, для взуття, але я з цим рюкзаком е, їздю е, в магазин за е, покупками, тому що ну, бензин зараз е, дорогий. <laughs> Друзі, е, трьохкілограмова головка капусти без питань, здорова пачка чіпсів. Ну, е, коротше, фішка офігенна, і я цій фішки дуже радію. Чуть не забув. <laughs> Тут ще є свисток. Можливо, е, приманювати собак або <laughs> лякати акул, не знаю, але він є. І він працює. Я цей рюкзак юзаю не тільки з великом, я його використовую у повсякденному житті. Ну, на велику я з ним проїхав десь, ну, тисячі дві кілометрів, е, таких, <laughs> доволі жорстких. Він мене витримав уже, мабуть, е, стірок п'ять чи шість. Жодна е, строчка не розійшлася. Е, чи він там десь полиняв. Е, він е, як новий. Ну і, звичайно, як любий велорюкзак, е, має світловідбиваючу стрічку тут, е, має е, кріплення для фонарика. Ну і на лямках теж е, світловідбиваючі стрічки. Ну і досить цікава інформація е, для мене, е, тому що такої інформації в інтернеті не було. Як цей рюкзак виглядає на тиха віточка, на людині. Е, мій ріст, е, зріст метр вісімдесят шість, вага дев'яносто кілограм. Ну, ось так.
Ну, клас. Е, лямочка на талію, лямка на груди. Все, він вам зовсім не заважає. Дуже зручний рюкзак. Я катав її по сто кілометрів. Е, в рюкзаку у мене було десь сім-вісім кілограм. Ну, ти його не відчуваєш. Дякую за увагу. Скоро побачимось.